Футбольний матч розпочався о 17-й годині. Перший гол забила команда «Минай».
У цьому поєдинку у нас на оглядинах хлопці, які хочуть, скажімо так, потрапити до основної обійми нашої команди, і вони проявляють свої найкращі якості. Звичайно, супернику дуже важко, тим паче, що спека на вулиці дуже серйозна.
Про цей матч тренер команди «Локомотив» Мілан Гартман каже.
Ну, гра мені сподобалася. В принципі, наші хлопці продемонстрували непогане бажання. Я думаю, що вони виступили непогано. Все ж таки, різниця в класі дає про себе знати. Ми ж аматорський колектив, а тут команда прем'єр-ліги. Я думаю, що все було добре.
Команди змагалися в Чопі, аби зібрати гроші для військових, розповів ведучий матчу Степан Селменський.
Те, що міська рада міста Чоп прийняла рішення провести благодійний поєдинок для збору і збираються кошти для 128-ї бригади, це, я вважаю, це є великий плюс. І під це і було проведено цей матч. Можливо, кожна гривня – це спасе життя одній людині. Ми так це говоримо образно, але дай Бог, щоб якнайшвидше це все закінчилося і люди могли приходити на стадіон і вболівати за свої команди. Футбол нам потрібен. Футбол на Закарпатті – це значно вище, як просто гра.
Закінчився благодійний матч результатом 5-0. Перемогла команда «Минай». Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Третій м'яч ворота «Локомотива» провів Іван Станкович.